Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». У нашому патріархальному світі історію писали переважно чоловіки, тож не дивно, що саме чоловіки цю історію здебільшого і наповнювали. Але це, м'яко кажучи, перебільшення. Україна багата своїми видатними жінками. Вони ставали княгинями, королевами, султанками, мали вплив у політиці, створювали всесвітньо відомі полотна, виступали на сценах у культурних столицях світу і чули гучні овації. Писали книги, підкорювали військову справу, робили наукові відкриття та досягали перших місць у спорті. Ми вирішили згадати принаймні десять із них і сьогодні продовження. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Підтримуйте наш проект на Патреоні та BuyMeACoffee. Посилання в описі під відео. Але головне, не втомлюйтеся донатити на Сили оборони України.
Скоро на наші аеродроми прибудуть літаки нового покоління.
Для цього нам потрібні шифровані малопомітні радіостанції,
Нам дуже необхідні дані радіостанції.
що дозволить нам швидко здійснювати обмін важливою інформацією.
Донатьте на повітряні сили та забезпечте нас даними засобами радіозв'язку.
Допоможіть нам зібрати дану суму – три мільйона шістсот тисяч гривень. Кожна ваша гривня дозволить українським титанам тримати наше небо.
А ми до актуального. Український інститут у Франції протестує проти конференції «Франція-Росія. Тисячу років історії та культури» під іменем Анни Київської, яку планують провести у французькому університеті. Далеко не перша спроба крадіжки історії та культури.
Ее так и звали. Анна Русская, королева Франции.
В Українському інституті наголошують, що Анна Київська, королева Франції та донька князя Ярослава Мудрого, який правив Київською Руссю, державою зі столицею в Києві, а не Москві. Місто Москва було засноване більше ніж через сто років після народження Анни Київської. Французька королева ніколи Москву не відвідувала та ніколи не була носієм російської культури. Що ж, саме час розповісти про Анну Київську більше.
Достеменно невідомо, коли народилась Анна і чи була вона старшою, середньою чи наймолодшою донькою київського князя Ярослава Мудрого. Змалку княжна отримала найкращу освіту на той час. Математика, граматика, історія були її основними предметами. Також дівчина була справжнім поліглотом, знала грецьку, латину, шведську, а перед одруженням вивчила ще й французьку. Цікавилась книгами, а тому часто у Києві переписувала їх для бібліотеки. Загалом дитинство майбутньої королеви Франції пройшло в атмосфері великого культурного піднесення у Київській Русі.
День молча сменит ночь за твоим окном.
Шлюби дочок Ярослава Мудрого – відома історія. Його три доньки стали королевами європейських країн. Єлизавета забрала серце норвезького принца Гарольда Сміливого і стала королевою Норвегії, а у другому заміжжі королевою Данії. Анастасія Ярославівна зійшла на угорський королівський трон. А ось Анна назавжди безтямно закохала у себе французького короля Генріха Першого, який називав дівчину втіленням мудрості та краси. До речі, коли Генріх почав свататись до Анни, він був сорокатрирічним вдівцем. Анні ж на той момент було десь двадцять років.
Остановитесь!
Після тривалих переговорів король зумів укласти з Ярославом Мудрим династичний шлюб. Зустріч довгоочікуваної нареченої проходила як лиш можна пишно. Генріх Перший виїхав зустрічати Анну у старовинне місто Реймс.
Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає.
У тисяча п'ятдесят першому році АннаЯрославівна прибула у Францію і офіційно стала королевою. На шлюбному контракті чоловік українки навіть не зміг написати своє ім'я, бо був неписьменним, поставив хрестик.
Жах, я ж кажу, який жах? Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Українська князівна була шокована, коли побачила, в яку країну приїхала. Виявляється, французи їли руками, викидали сміття з вікон на вулицю і не милися, бо вважали це смертним гріхом.
А пахне як вкусно.
Париж був маленьким брудним містечком, в якому не було каналізації, водопроводу. Нечистоти виливали прямо на вулицю. Ось як Анна описала свої враження у листі до батька. «У яку варварську країну ти мене послав? Тут житла похмурі, церкви потворні і звичаї жахливі».
Алло.
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Анна розуміла, що треба брати справу в свої руки і виправляти неосвіченість не лише монарха, а й цілого народу. Жінка здійснила справжню революцію. Спершу вона навчила Генріха писати і читати, згодом це вже вміли робити і придворні. Нарешті французи відкрили для себе лазні і столові знаряддя. Ярославівна будує храми, бібліотеки, школи, сприяє християнській просвіті народу. Її підписи відтепер стоять поруч з підписами короля на важливих державних указах. Весь Париж захоплювався королевою. Її любили як при дворі, так і по всій країні, і називали Руда Агнеса.
А далі життя Анни понеслося зі швидкістю світла. Вона мала роман з ворогом чоловіка, її семирічного сина було короновано, і Генріх, щоб хоч якось утримати дружину, віддав їй усю повноту влади. Проте це не допомогло. Від туги король зліг і помер. Анна певний час правила державою, однак пізніше забула про це і полетіла на крилах кохання до графа Валуа. Їхній шлюб визнали не одразу, проте жінка була щаслива. Вона нарешті кохала, а не виконувала щось з почуття обов'язку. Разом Анна і Валуа прожили чи то десять, чи дванадцять років у тиші і добрі. Пережила королева графа на декілька років і померла у Франції. Отже, АннаЯрославівна – це приклад мужньої і владної королеви, що своїм розумом вивела Францію на новий рівень. Вона була єдиною жінкою, яка переписувалася з папою римським Миколою Другим. Ввела моду на ім'я Філіп, так звала її первістка, та на своєму прикладі демонструвала великий рівень освіти у Київській Русі. Громадяни Франції прекрасно пам'ятають про родові корені їх королеви, прародительки Бурбонської та Орлеанської королівських династій, що залишила глибокий слід в історії та культурі їхньої держави. Проявивши пошану, французи встановили Анні два пам'ятники. Що ж, йдемо далі. Софія Окуневська – перша лікарка в Австро-Угорщині, що врятувала тисячі жінок, однак не змогла допомогти собі. На жаль. Софія Окуневська народилася у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому у селі Довжанка Тернопільського повіту Австрійської імперії. Її батько походив з давнього українського роду Окунів, закінчив медичний факультет Віденського університету і був дуже шанованим повітовим лікарем. Цікаво, що в родині Окуневських було багато лікарів, а один з родичів, Ярослав Окуневський, став ще й адміралом австрійського флоту. У віці п'яти років Софія втрачає матір і її виховує набожна і сувора тітка, яка не підтримувала захоплення свого брата і його доньки медициною. Однак на дівчинку це ніяк не вплинуло. Змалку вона спостерігала за практикою тата і мріяла стати лікаркою. У мрію Софії не дуже то й вірили. У ті часи професійно займатися лікуванням могли тільки чоловіки, а жінки були або медичними сестрами, або повитухами. Проте юне серце було впертим, до того ж Окуневська зростала разом з двоюрідною сестрою Наталією у майбутньому Кобринською, першою українською феміністкою. У віці дев'ятнадцяти років Софія Окуневська склала іспити і стала ученицею Львівської академічної гімназії. Вона була однією з тринадцяти дівчат по всій Австро-Угорській імперії, яка отримала гімназійний атестат. Щоб стати лікаркою, Софія поїхала у Швейцарію і вступила до Цюрихського університету на медичний факультет. Так, отримавши диплом, дівчина стала першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорській імперії і першою галичанкою, що здобула університетську освіту. Пізніше Софія ще й стала першою жінкою, що отримала ступінь доктора медицини. У тому ж Цюріху вона зустріла своє кохання і вийшла заміж за польського ветеринара Вацлава Морочевського. У них народився син Юрій і дочка Єва. Подружжя поїхало на територію сучасної Польщі. Однак там Софії заборонили займатися медициною. Причина – вона жінка.
Скотиняки!
Повернувшись назад до Львова, Софія шукала шляхи самореалізації і таки знайшла. Пройшла практику у добродійній приватній народній лічниці для бідних, обравши відділення гінекології. Так Окуневська стала ще й першою жінкою-гінекологом в Україні. У тій же приватній лічниці Софія організувала курси для сестер милосердя, акушерок, створила першу профспілку лікарів та навіть вперше в Австро-Угорщині застосувала променеву терапію для лікування раку шийки матки. Вдячні пацієнти назвали свою рятівницю Свята Софія. Лікарка настільки заглибилася в роботу, що мимоволі не помічала холоду зі сторони чоловіка. Проте якось, повернувшись додому, побачила зраду на власні очі. Розлучення Окуневська важко переживала цей період. А щоб не з'їхати з глузду, остаточно пішла лікувати українців в австрійські табори під час Першої світової війни. Трохи відійшовши від драми, Софію вразила нова звістка: її донька скоїла самогубство. Ймовірно, причиною цього стало розлучення батьків. Жінка на рік випала з життя, рятувала лише медицина та довгоочікуваний онук. Пізніше вона таки прийшла в себе, читала лекції на зустрічі львівського жіноцтва та увійшла до Українського товариства жінок з вищою освітою. Померла перша жінка, що отримала ступінь медицини, самотньою від несвоєчасно наданої допомоги у віці шістдесяти одного року. Скільки життів вона врятувала, а своє не змогла. Софія Окуневська – приклад нескореності та боротьби зі стереотипами. Доля кидала їй виклики, і вона сміливо їх приймала. Лікарка пройшла довгий шлях, щоб знайти своє істинне призначення і працювати в обраній галузі. Вона була неймовірно розумною, поважною людиною у суспільстві. Нею захоплювалися Іван Франко та Василь Стефаник. А Ольга Кобилянська писала про Софію так: «Від неї пішло мені те світло, за яким я так тужила, невиразно мріла». Що ж, раз уже згадали, без неї точно ніяк. Леся Українка, українська письменниця номер один, нескорена душа, символ національної ідеї та культури. Я думаю, всі знають, що Лариса Косач, таке справжнє ім'я та прізвище Лесі Українки, народилася у тисяча вісімсот сімдесят першому у Звягелі, тоді Новоград-Волинському Російської імперії, у інтелігентній родині. Змалку дитина була обдарована, у чотири роки навчилась читати, у дев'ять написала перший вірш «Надія», у тринадцять вперше опублікувала свої поезії під псевдонімом. Письменниця писала: «Мені легко було вийти на літературний шлях, бо я з літературної родини походжу, але від того не менш кололи мене поетичні терни. Мала талант до малювання, музики, знала десять, а може й більше мов. У тисяча вісімсот вісімдесят першому Леся з братом Михайлом пішла на річку Стир подивитися, як святять воду. Застудилася і важко захворіла. У віці дванадцяти років дівчині діагностували туберкульоз кісток.
Майбутній душі українського народу найняли приватних вчителів. Згодом у журналі «Зоря» з'явилася перша Лесина публікація «Вірш Конвалія». А ще саме тоді дівчина обрала собі псевдонім, який визначить подальшу її долю – Українка. Наступні роки дівчина їздила на лікування за кордон – Відень, Берлін, Венеція, Прага, Варшава, Стамбул. А її творча діяльність почала набирати обертів. Поезії «Контра спем сперо», «Мій шлях», «Сім струн». А далі Леся урізноманітнила своє життя тим, що випустила першу збірку віршів «На крилах пісень», відвідувала публічні лекції в Київському університеті, займалася самоосвітою, працювала в бібліотеці дядька Михайла Драгоманова, пробувала себе у нових жанрах та інтерпретаціях, зокрема, згадаємо історичні твори Лесі та феміністичні підтексти. Щодо першого, то жінка брала загальне історичне тло, проте писала про сьогодення України. Щодо другого, Леся у своїх творах дала жінкам голос і писала сюжет з їхньої точки зору, взяти ту ж лісову пісню. А у тисяча дев'ятсот сьомому авторка навіть встигла побувати у в'язниці через протистояння російському колоніалізму. У камері вона зустріла Бориса Грінченка, а той пригостив письменницю котлетами і молоком.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Згодом бунтарку відпустили. Щодо цікавих фактів, то улюблений напій Лесі був пиво. Вона стала першою жінкою, яка отримала почесне звання академіка у Галицькій науковій спільноті. Ввела у нашу мову такі слова, як «на провесні» та «промінь». А Іван Франко назвав поетесу єдиним мужчиною у нашому письменстві. Інтригуючою є і любовна сторінка в житті Лесі. Багато хто приписує її роман з Ольгою Кобилянською. Про те, чи це була проста жіноча дружба, чи щось більше, дослідники ніяк не можуть визначитися. Відомо лише, що подруги виробили особливий стиль звертання у листах в третій особі. Хтось біленький, хтось чорненький, хтось і хтосічок, а на завершення хтось когось любить. Першим коханням Лариси Петрівни Косач був вихідець з освічених селян Максим Славінський. Вони вперше зустрілися влітку тисяча вісімсот вісімдесят шостого у Колодяжному на Волині. Юнаку тоді було вісімнадцять, а Ларисі п'ятнадцять. Дівчинка дуже соромила своїх милиць, тому не поспішала починати розмову. А ось Максиму було байдуже на них, тому знайомство таки сталося. Вони відчули щось взаємне, і це було перше кохання волинянки, яке з невідомої нам причини згодом перейшло в дружбу. Другим коханням Лесі був Нестор Гамбарашвілі. Дівчина навчала його французької мови, а той, у свою чергу, ділився знаннями грузинської. Адже донька Прометея відчувала щирий інтерес до цієї країни. Коли здоров'я Лесі погіршилося, вона більше не могла давати уроки Нестору, тому відправилася на лікування до Ялти. Там же вона дізналася про його одруження. Промовила лише декілька слів. Попався жучку в панську ручку. Це була тяжка драма у житті дівчини. Збереглися свідчення очевидців, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому Нестор побував в Києві і плакав над Лесиною могилою. Третім і, мабуть, найбільшим коханням Лесі був Сергій Мержинський, революціонер. Вони познайомилися влітку тисяча вісімсот дев'яносто сьомого у Ялті.
Обоє хворіли на туберкульоз, удвох мали спільні погляди на життя, вдвох гарно проводили час. Сергій навіть подарував Лесі кольорову репродукцію Мадонни, з якою та ніколи не розлучалася. Лариса кохала донестями, а ось Смержинський – ні. Незважаючи на це, саме Леся, а не будь-яка інша жінка, приїхала до хворого і провела з ним останні його години. У ніч смерті коханого Леся створила драму «Одержима», яку критики вважають однією з найкращих робіт письменниці. Лише у віці тридцяти шести Леся покохала знову. Він був учений музикознавець, фольклорист, збирач народних пісень і переказів, молодший за Лесю на дев'ять років. Климент Квітка любив Лесю Українку, а тому швидко запропонував їй вийти за нього заміж. І вона погодилася. Хоча деякі науковці схиляються до думки, що не кохання керувало Лесею, а потреба мати когось поруч з собою. Вони були спорідненими душами, комфортно почувалися разом, подорожували. Жінка називала чоловіка Квіточка, а частіше Кльоня. Це було те саме останнє кохання Лариси Косач. Не пристрасне, не божевільне, а затишне і незмінне. Климент був з Лесею п'ять років, аж до її смерті. Померла Леся у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому. На кладовищі її труну несли на руках шестеро жінок. Леся Українка – синонім до слова «міць». Це не та слабосила хвора дівчинка, якою її намагалася зобразити Радянський Союз та Росія. Вона була сильна і незалежна жінка, що мала величезний талант і реалізовувала його. Жінка, щоб не плакати, сміялася лихій долі у вічі. Творчість Лесі стала класикою української літератури. Авторка зробила неймовірний внесок у нашу культуру та, попри всі життєві негаразди, подорожувала, розвивалась, читала, кохала, мріяла та відчувала, а отже, жила. Чим тільки зможете, допомагайте силам оборони України. А ще залиште коментар під цим відео, ставте лайк, якщо дізналися щось нове, а за можливості підтримуйте нашу роботу донатом на Патреоні чи BuyMeACoffee. Слава Україні! Героям слава!